Та Мойсей у відповідь сказав: «А якщо не повірять мені і не послухають мого голосу, оскільки скажуть: Бог не з'являвся тобі, що відповім їм?» А Господь сказав йому: «Що це в тебе у руці?» Він же сказав: «Посох». Тож Господь сказав: «Кинь його на землю». І той кинув його на землю, і він став змієм, і Мойсей втік від нього. Та Господь сказав Мойсеєві: «Простягни руку і візьми його за хвіст». Тоді, простягнувши руку, він узяв його за хвіст, і той став посохом у його руці, щоб повірили тобі, що Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, з'являвся тобі. А далі Господь сказав йому: «Засунь свою руку собі за пазуху». І він засунув руку собі за пазуху і вийняв свою руку із-за пазухи, і його рука стала мов сніг. А Господь сказав: «Засунь знову свою руку собі за пазуху». І той вклав руку собі за пазуху і вийняв її з-за своєї пазухи, і знову повернувся колір його тіла. І станеться, якщо не повірять тобі і не послухають вістки першої ознаки, то повірять тобі через вістку останньої ознаки. І станеться, якщо не повірять тобі через ці дві ознаки і не прислухаються до твого голосу, то візьмеш воду з ріки і вилляш на суходіл. І вода, яку візьмеш з ріки, стане кров'ю на суходолі. Та Мойсей промовив до Господа: «Прошу, Господи, я не здатний на це ні від учора, ні від третього дня, ні відтоді, як ти почав говорити до свого слуги. Я заїка й повільний у мові». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Хто дав уста людині, хто створив глухуватого і глухого, зрячого і сліпого? Хіба не я Господь Бог? А тепер іди, я відкрию твої вуста і навчатиму тебе, що маєш говорити». «Прошу, Господи, – сказав Мойсей, – признач іншого, здатного на це, якого пошлеш». І Господь, запалавши гнівом на Мойсея, сказав: «Хіба ось Аарон Левіт, не твій брат? Знаю, що він неодмінно говоритиме сам за тебе. Ось він вийде тобі назустріч, і, побачивши тебе, зрадіє в собі. Ти промовлятимеш до нього і вкладатимеш йому в уста мої слова. А я відкриватиму і твої вуста, і його вуста, і вкажу вам, що робити. Тож він говоритиме за тебе до народу. Він буде твоїми вустами, ти ж будеш для нього в Божих справах. А цей посох, що обертався на змія, візьми у свою руку, ним чинитимеш ознаки». І Мойсей пішов.
Він повернувся до свого тестя Йотора і сказав: «Піду і повернуся до моїх братів, які в Єгипті, подивлюся, чи ще живуть». А Йотор сказав Мойсеєві: «Іди і будь здоровий». Після багатьох тих днів помер єгипетський цар. І Господь сказав Мойсеєві в Мадіямській землі: «Іди, повернися в Єгипет, бо померли всі, хто шукав твоєї душі». Тож Мойсей узяв дружину і дітей, посадив їх на в'ючних тварин і попрямував назад до Єгипту. А посох, що від Бога, Мойсей узяв у свою руку. Господь же сказав Мойсеєві: «Коли підеш і повернешся в Єгипет, то дивись, щоб усі ознаки, які я дав тобі в руки, ти вчинив перед фараоном. Я ж зроблю його серце закам'янілим, і він не відпустить народу. А ти скажеш фараонові: так говорить Господь, Ізраїль – мій первородний син, тож я сказав тобі, відпусти мій народ, щоби приніс мені жертву. Однак, якщо ти не захочеш відпустити їх, то дивись, я вб'ю твого первородного сина». І сталося, що по дорозі, під час стоянки, його зустрів Господній ангел і намагався вбити його. А Сепфора, взявши кремінь, обрізала крайню плоть свого сина, припала до його ніг і сказала: «Зупинила кров обрізання моєї дитини». І він відійшов від нього, бо вона сказала: «Зупинила кров обрізання моєї дитини». І сказав Господь Ааронові: «Піди назустріч Мойсеєві в пустелю». І той пішов. Він зустрів його на Божій горі, і вони поцілували один одного. Мойсей переказав Ааронові всі слова Господа, які він послав, і всі ознаки, котрі йому заповів. Тож Мойсей та Аарон пішли та зібрали раду старійшин із синів Ізраїля. І Аарон переказав усі ті слова, які сказав Бог Мойсеєві, і вчинив ознаки перед народом. І народ повірив і зрадів, оскільки Бог відвідав ізраїльських синів і побачив їхній біль. І, схилившись, народ поклонився.